Ви навряд чи захочете зупинитись у цьому ексклюзивному капсульному готелі у Карпатах, який ми викопали прямо у затверділому снігу на вершині Чорногори.
А це, а це точно безпечно взагалі?
Ну, це ми зможемо точно сказати тільки вранці.
Але навдивовижу у такого житла є і свої переваги.
Коли ти взимку спиш на хребті в наметі, вітер мотиляє наметом як е, тряпкою, шматою. Ти постійно спиш з хвилюванням, що його зірве.
Ага.
Оцей вітер, гудіння вітру, ти не можеш спокійно спати. А коли спиш в печері, гробова тишина, і ти прям забуваєшся, розслабляєшся, і дуже класно.
Гробова — це найкращий епітет. Сучасні системи вентиляції та кондиціювання. Тобто, чим краще я зараз натикаю, тим більше вірогідність, що я не задихнуся.
І на цій ноті я прослідував на чекін.
Трохи клаустрофобненько, але доволі комфортно і зовсім не холодно.
Детальний же огляд після повної ночі тут можна подивитись у великому відео на моєму YouTube каналі, але якщо коротко, то